Тетяна, дякую вам за запитання. Ви пишете: підкажіть, будь ласка, як захистити себе від магії на їжу. По-перше, треба розуміти, що якщо ви, як душа, прийшли сюди за цим досвідом і ви повинні це прожити, пройти, ви цей досвід отримаєте. Ніякі захисти вам не допоможуть. Які б вам би там мастера, не мастера, гуру, не гуру не були, скільки б вони не брали за роботу, ви все рівно пройдете цей досвід. Це по-перше. По-друге, якщо у вас є всередині віра в те, що це вам не нашкодить, скільки б вам би що б не робили, воно вам не нашкодить. Тобто ця внутрішня наша чистота і сила віри, вона робить дива. Якщо вам буде краще, наприклад, ну ви можете читати якісь молитви, да, або якісь там обереги. Я такого особисто не робила, але я робила саме, начитувала на чокер. У мене було таке замовлення, але там я начитувала саме на силу, на захист. Можете попробувати і такий спосіб, але у мене просто прохання: не ходіть і не платіть шалені кошти всім тим, хто обіцяє, що вони вас там захистять і так далі. Вас може захистити саме ваша внутрішня чистота і світло. Я знаю, що мені також... Я не можу це розповідати, розумієте? Мені треба все розповідати тоді. Родичі, мої родичі першого чоловіка також мені таку каку робили. І потім, коли я працювала сама з собою, мені прям це показали. І показали ту жінку, яка робила. Але й показали те, що та жінка відмовилась і сказала моїм родичам, що в неї стоять дуже великі захисти, в мене тобто, і що більше до мене не приходь. Як бачите, я перед вами сижу, але я цього і не боюсь, в мене немає такого страху. Тому саме головне, щоб у вас не було страху, була довіра до Бога. І саме головне тримати себе в балансі, да, не провалюватися в такі страхи, в емоційні оці качелі. Все буде добре.